У Радивилові двадцятип'ятирічна водійка врізалася в електроопору. Аварія сталася сьомого березня близько опівночі. У салоні авто перебувало двоє пасажирів. Один із них не постраждав, а от іншого разом із кермувальницею довелося деблокувати рятувальникам. Із травмами різного ступеня їх госпіталізували у лікарню.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що двадцятип'ятирічна водійка автомобіля «Форд», місцева жителька, не вибрала безпечної швидкості руху, не впоралася із керуванням та допустила виїзд автомобіля за межі проїзної частини із подальшим перекиданням та наїздом на електроопору. Внаслідок Д Т П водія та пасажирів довелося із салону деблокувати рятувальникам. Із травмами різного ступеня госпіталізували кермувальницю та двадцятичотирьохрічного жителя Радивилова. І ще один пасажир, двадцятитрьохрічний чоловік, не постраждав. У рамках досудового розслідування, розпочатого за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, у водійки відібрані зразки крові. Автомобіль вилучений.